Світлофори вартістю трикімнатної квартири у Черкасах міська влада встановила таких п'ятнадцять і завдала шкоди бюджету на півтора мільйона гривень, твердить прокуратура. Чиновники уклали договір із одним із черкаських товариств на загальну суму понад шість з половиною мільйонів. Не отримавши дозволу, світлофори встановили. А відповідні документи надали лише після закінчення робіт. Чиновникам та підрядникам тепер доведеться сплатити понад три мільйони гривень штрафу. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Виявили чимало порушень, у тому числі і у проведенні тендера. Поки суд не поставить крапку у цій справі, міська влада свою позицію не коментує і не пояснює, з чиєї кишені сплачуватимуть величезний штраф. Якщо доведуть провину посадовцям, їм загрожує п'ять років позбавлення волі без права обіймати посади терміном до трьох років.
Эти светофоры, э, по большому счету, без сдачи в эксплуатацию, они не, долж- они не получают полной схемы подключения э, к электроснабжению. По большому счету мы получаем комплекс проблем.
Каждый в размере по четыреста пятьдесят тысяч гривен. Это завышенная цена, в принципе, и можно было купить не то количество, которое установили, а намного больше.